Вітаю вас в нашому кіномузеї Одеського ліцею номер п'ятдесят шість Одеської міської ради. Час е, невблаганно видаляє нас від подій Другої світової війни, але ці події є надзвичайно неабияким важливими в контексті і сучасної історії, і минулого. Ми завжди шануємо героїв, які боролися за незалежність України, і цінуємо сьогоднішніх героїв, які е, цей, цей захист зробили. Друга світова війна розпочинається з переддня, насправді, тому що двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року два тоталітарних режими Європи, нацистський і комуністичний, в Москві підписують договір або пакт про ненапад, відомий нам як усім як пакт Молотова-Ріббентропа за прізвищами німецького та радянського міністра закордонних справ. Цей, цей договір, по суті, розв'язав руки саме Гітлеру розпочати Другу світову війну в союзі з Радянським Союзом, тому що, згідно додаткового протоколу, було поділено Польщу між двома державами. І Західна Україна та Бессарабія увійшли до складу Радянського Союзу. І встановився той кордон, східний, західний кордон, який сьогодні ми з вами знаємо між Польщею та Україною. Після початку Другої світової війни, першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, радянські війська е, спочатку нічого не робили. Третій рейх вимагав від них вступити у війну, і це відбудеться лише сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. І кордон між Третім рейхом та Радянським Союзом встановлюється по сучасним, по сучасній Львівській та Волинській областях. В сороковому році радянська влада бере і приєднує до себе Бессарабію, всю, утворюючи на більшій частині Бессарабії саме Молдавську автономну республіку, а південь Бессарабії, Одещина, Одещина сьогоднішня, це Акерманщина, Ізмаїльщина, приєднується до Радянського Союзу. Таким чином, кордон, який був до війни, до тридцять дев'ятого року перед Одесою, був по Дністру. Тут же два роки, рік, з сорокового по сорок перший, у нас кордон встановлюється по Дунаю. Тому всі оборонні укріплення перед Одесою у нас були зруйновані, а нові ще остаточно не змогли побудувати. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року країни Осі, Німеччина та її союзники нападають на Радянський Союз. Південний фронт насправді був найбільш підготовлений до цієї війни, на відміну від іншої частини фронту. Але до Одеси вже дуже швидко підходять німецькі війська. І вже в серпні, п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року розпочинається оборона нашого міста від нацистських загарбників. Оборона нашого міста розпочинається п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року і триватиме увесь вересень та частину жовтня.
Одразу з початку війни нацисти і її союзники, Румунія в тому числі, яка наступала на Одесу, вона була набагато більш підготовленою до війни, як кількісно, так і якісно. В радянські війська були зовсім інша ситуація. Тому до, до підготовки до оборони Одеси включаються всі військо, всі військові та місцеві мешканці. Так само, як і в лютому дві тисячі двадцять другого року підключаються мешканці міста нашого до оборони Одеси. Встановлюються барикади так само, як і в тій, в тій війні, так і сьогодні. Так само мешканці беруть і виходять і будують оборонні укріплення їжаків. А, і це одна із особливостей і тієї оборони Одеси, і сьогоднішнього захисту нашого міста. Мешканці міста ніколи не залишають в біді своє рідне місто і починають боротися. Для прикладу, ми пам'ятаємо березень двадцять другого року, коли тисячі мешканців Одеси збирали пісок для блокпостів в нашому місті. Так само було і у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Тому ми можемо ствердно сказати, що ніколи Одеса не здається просто так своїм ворогам. п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року Ставка Верховного Головнокомандувача наказала Приморській армії обороняти Одесу. Так розпочалась сімдесятитрьохденна оборона міста. Командував обороною генерал-лейтенант Георгій Павлович Сафонов. Вже восьмого серпня супротивник увірвався через Дністре-, Дністровський, Хаджибейський та Тилігульський лимани, і Одеса оголошена була в статусі осадного міста. Так само розпочались повітряні тривоги, як і сьогодні, так само і режим повного маскування, як це у нас ми з вами сьогодні живемо. Було, було розпочато будівництво трьох рубежів оборони. Один був доволі далеко, найголовніший – це за двадцять-двадцять п'ять метрів. Другий – за десять-п'ятнадцять метрів. Третій – це шість-десять кілометрів від Одеси. Ну і останній в самому місті. Барикади, блокпости – це теж так і було. тринадцятого серпня наше місто повністю було оточено навколо радянськими, румунськими та німецькими військами. І таким чином зв'язок з радянською владою, з іншою частиною України був лише через море. І багато хто якраз так і врятовувався. Десь дев'ятнадцятого серпня командував обороною контрадмірал Гаврило Васильович Жуков. За перші десять днів румунські війська втратили доволі величезну ві-, величезну чи-, чисельність своїх військ.
Насправді, радянські війська, румунські війська планували захопити Одесу буквально за два-три дні і розпочати вже святковий парад на Соборній площі. Але такого не було через опір одеситів. Деякі одесити, наприклад, завод Січневого повстання збудував новий танк, який отримав назву «Наіспух», тому що він дуже сильно шумів, коли розпочинав свою ходу. двадцятого серпня сорок першого року у нас розпочинається штурм міста. Захисники Одеси, незважаючи на таке складне становище, починають будувати і боронити наше місто. По дванадцять-п'ятнадцять разів на добу літаки бомбардували наше місто. Гинули люди, розвалювались будинки. Але промисловість Одеси не припиняла працювати на її оборону. Захисники стійко відбивали атаки. Поряд із воїнами діючої армії стояли звичайні цивільне населення. А, і особливо діти. Діти виконували різні ролі. Деякі діти брали і відпра-, були зв'язківцями. Деякі діти а, з ціною власного життя намагалися достати Дністровського а, лиману, щоб принести сюди пит-, питневу воду, тому що це все ж таки літо, вересень, а, дуже спекотні дні. На кінець вересня вже зрозуміла справа стала, що тримати оборону в оборону Одеси вже не є так ефективно, тому починається поступова евакуація. Евакуація з міста, але вона хоч і планувалась в певній мірі, але насправді вона відбулась дуже погано. Війська Приморської армії та частини, вони насправді були виведені, так, але цивільне населення залишалось в місті. Оборона міста заверш-, завершується шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли на, вранці з Одеського порту залишається останній корабель з Приморською армією. Втрати радянських військ насправді були дуже значними. шістнадцять тисяч п'ятсот сім вбитими та поран-, зниклими безвісті та двадцять, більше двадцяти чотирьох тисяч пораненими. Втрати румунів теж були ще більшими, тому що наступати завжди складніше і більш е, проблемніше. І вже в тисяча дев'ятсот сорок другому році, в грудні, наше місто було нагороджено медаллю, е, всі, хто був захисниками, були нагороджені медаллю за оборону Одеси. Це спеціальна відзнака всім захисникам, які були в нашому, е, які захищали наше місто протягом сімдесятитрьохденної оборони. Пізніше вже наше місто отримує звання місто-герой, і Як писала тодішні газети, Одеса хоч і взята, але вона не здалася. Завжди зберігаються певні пам'ятки, які є мовчазними очевидцями тих подій. Наприклад, ось така саперна лопата, якою зазвичай рили окопи в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Але, як я і сказав, німецькі та румунські війська були набагато більш підготовленими, тому дуже часто це ставало не тільки знаряддям для риття окоп, а й дуже часто ставало знаряддям для боротьби з нацистськими окупантами. Окрім цього, дуже часто захист, ну, в будь-якій війні захист вояків є доволі важливим фактором. Радянські війська були в цьому плані дуже погано оснащені. Ну, для прикладу, подібними касками. Вже сучасники довели, що насправді такі каски е, нічим не допомагають е, при захисті військових, але на той час альтернативни, альтернативи не було. І навіть на цьому прикладі ми бачимо, що, скоріш за все, цьому вояку, який був власником цієї, цього шолому, все ж таки було врятовано життя. Також радянські війська дуже часто користувалися ще, ще застарілішими видами зброї. Для прикладу, це штик для гвинтівки, який використовувався ще в Першій світовій війні, в громадянській війні, в визвольних змаганнях на території України. І в часи оборони Одеси теж він був такий, який призначений для, в першу чергу для оборони нашого, для рукопашного бою під час оборони. А також можна сказати, що війська, війська нацистів, вони були підготовлені з усіх точок зору. Особливо це питна вода. Питної води в Одесі не було, тому що е, нацисти дуже швидко перерізали водогон, водогін з Дністровського лиману. Тому е, в місті розпочинається дефіцит води. Ви знаєте, солену воду не, не вип'єш, а дощів тоді було доволі мало. А, тому зазвичай ось така фляга, яка у нас теж є, вона вистачала, повинна була вистачити на декілька днів в осадженому, в осадженому місті. Ну і як ми бачимо на цьому нашому е, музейному експонаті, він врятував теж комусь життя. Підбиваючи підсумки оборони Одеси, газета «Правда» сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року пише таке. Вся советская страна, весь мир с восхищением наблюдает за мужественной борьбой защитников Одессы. Они ушли из города, не запятнав своей чести, сохранив свою боеспособность и готовые к ним, к новым боям с нацистскими ордами. И на каком бы фронте ни сражались защитники Одессы, всюду будут они служить примером доблести, мужества и героизма.
Газета «Правда» саме в той час порівнює оборону Одеси з Верденською операцією. В тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, в роки Першої світової війни, німецькі війська протягом шести з половиною місяців намагалися захопити фортецю Верден французьку, і їм це майже вдалося, але в переломний момент вся ситуація змінилась на користь союзників. Таким чином, ми бачимо, що до дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року наше місто знаходиться під окупацією румунсько-нацистських загарбників. Одеса продовжувала жити, Одеса продовжувала чинити опір окупантам. І про це ми завжди будемо пам'ятати. Не забути подвиг героїв оборони Одеси. В нашому місті є багато пам'ятників та обелісків. Одним із таких місць є Алея Слави в парку Шевченка, де відображені всі е, імена полеглих героїв за наше місто. Пам'ятаючи тих героїв, ми завжди будемо пам'ятати і героїв сучасної війни з Російською Федерацією, які не допустили повторення історії сорок першого року в нашому місті. Вдячні ми сьогоднішнім захисникам, вічна слава попереднім захисникам Одеси в тисяча дев'ятсот сорок першому році і вічна слава сучасним героям російсько-української війни.